О,
Ну да, такий танк. Такий танк. На ньому зводитися не можна, блядь. Зводишся, хуй попадеш. Да, естественно. А ти по мені будеш їбанить. Конечно, блядь. Ну, я, ну, він не летить, воно не летить. Воно не летить, він по мені їбашить, а я по ньому попасти не можу повним сведенням, блядь. Що це за танк, нахуй, такий? Що це нахуй за танк такий? Я фул сведения, блядь, делаю, нахуй, стреляю, він не попадає по танкам. Рот ебал. Пиздец. С нулем, блядь, катаюсь.
Тебе ж теж такий є, да?
Хто?
Танк.
Нема.
Ти що? Це його пенопласт чи що?
Та ні. Чо пенопласт?
Я на гору їду.
Поїхали.
<clears throat>
Я попробую на цьому танку вообще не зводиться, нахуй. От цьому бою тупо R1, R2.
Так на ньому таки надо играть.
Вертухи буду, блядь, играть. Я їбав сводиться на ньому, блядь, воно не попадає один хуй.
Так, блядь. А ну, дітвора розбіглася, блядь, по сторонам. Батя їде, нахуй. Бля, диви, як він пиздує, нахуй, блядь.
Я б теж пиздував, якби, блядь, передо мною всяка шваль не їхала, не тормозила мене. ІС-2, блядь, розворачується.
Шваль.
Так то реально шваль.
Шваль.
Тігр 2. Ну все, дивись, красивий танчик.
Мені Тигр 3 понравился.
Угу. Куда, блядь, полетів, пиздец.
В смысле, на позицию куда, блядь, полетел?
Флакон.
Флакон. <laughs>
<laughs>
А, блядь, промазав по флакону. Блядь. Ну ти мене О-о-о-о, ще хтось приїхав.
Йош.
А тут нема нікого, тут оце два цих пісюна, блядь.
Поїхали рашить. О.
О, блядь, 705-й.
На катку.
Сука. Ох, він мені щас уєбе. Мені надо сібаться, блядь.
Ховайся.
Сука, блядь, стояв би щас собі, блядь, от башни накидав би, блядь, як.
Так вертайся назад. Ну, тепер він попадає, пробиває. Потому що ніхуй зводиться, блядь.
Блядь, пока я, блядь, вернувся, <gasps> вони вже внизу проїхали.
Все добре.
Пиздец.
На 705-му башню, блядь, вистрілив нахуясь. Угу. Він в КД. А, ти там?
Угу. О, сука, забилася, блядь, в нору, нахуй не вилазить. Гнида.
Мразота?
Скотина.
Да, надо просто на ходу ебануть на цьому танку, і все. Просто на ходу. ВЛД як тігра пробив. Угу. В рубку як тігра пробив на ходу.
Блять, ну пробитие, конечно, хуйня у него, блять. Ярик казав, що тут можна спуститися. Бля, реально.
Да, можна. Я там куча раз спускався, ну куча раз я розбивався, так що. Так що таке. Ще десь арта, блядок. Да, на ходу, просто на ходу єбенеш та і буде тобі щастя, блядь. Да, просто на ходу.
Блять.